Муха. Жили в одному дворі дві подруги, і обидві були Ганусі. Одна з них народилася на 2 дні раніше за іншу, тому їх називали, щоб розрізняти, Ганя старша та Ганя молодша, або просто старша і молодша. Та хоч дружили вони багато років, але думками дуже різнилися. Побачать, наприклад, обидві якусь дівчинку. Ганя старша каже: «Яка чепурненька!» А Ганя молодша: «І чого оце я так вичепурилася?» Старша скаже: «Яка вона рішуча!» А молодша: «Яка вона нахабна!» Або, скажімо, якщо побачить обидві квітку. Ганя старша присяде, ледь торкнеться і промовить: «Яка ніжна!» А Гануся молодша скривить губки і скаже: «Вона тобі треба? Дивись, яка квола, і пелюстки якісь, мов пожовані». Помітили, у чому різниця між дівчатками? Бачать вони одне й те саме, але сприймають неоднаково. Старша шукала в усьому та й в усіх щось хороше і знаходила це, а молодша в усьому і у всіх могла побачити щось погане. Одного літа дівчата вперше поїхали разом у село до діда Гані молодшої. А був він бджоляр. От зустрів їх дід на станції і питає: «Ну, як доїхали, дівчатка?» «Так гарно», – відповіла Ганя старша. «Такі красиві з вікна краєвиди». «Нічого гарного», – перебила її Гануся молодша. «Стільки бруду за вікном, ще й сидіння було тверде». Повів їх дідусь у село. Дорогою Ганя старша все дивувалася. Яка природа, які квіти, які птахи, а які комашки навколо. А Гануся молодша сердилася на комарів та роздратовано бубоніла: «Дикі краї, ніякої тобі цивілізації».
Ідучи вузенькою стежкою між високих трав, дідусь розповідав дівчаткам. У нас тут добре в селі, тихо, спокійно, пташки співають, молоко своє, домашнє. Бджоли мої працюють, мед виробляють, скоро й викачувати будемо. Як захочете, то покажу вам, як мед качають. А бджоли не покусають? Запитала Ганя старша. Ага, не покусають, підстрибнула молодша. Там їх знаєш, яка безліч. Я їх обходжу десятою дорогою. У мене бджоли добрі, заспокоїв дідусь. Вони добрих людей не кусають. От якщо хто має погані думки, того можуть і вкусити. А як це погані думки? Спитали дівчатка. А так, іде собі якась людина, а ти про неї раз і погано подумав. У, подумав, яка погана. Дівчатка засміялися. А якщо вона й справді погана, припустила Ганя молодша. Може, й погана, погодився дідусь, але людині думати про таке шкідливо. От у що перетвориться дім, якщо туди звідусіль заносити всякий бруд. Ой, скривилася Ганя молодша, це буде якийсь смітник і ще гірше. Правильно, відповів дідусь. На такий самий смітник перетворюється душа людини від поганих думок та підозри. Душа від цього стає брудною та сморідною.